Йосиф не входить у цю історію як герой. Він входить у неї як чоловік, у якого все мало бути зрозуміло. Були заручини, був план, було життя, яке виглядало достатньо простим, щоб у ньому можна було дихати. А потім Марія повернулася. Він одразу побачив, що щось змінилося. Не потрібно було слів. Тіло говорить швидше за людину. І з цього моменту в Йосифа почалася дорога, на якій не було жодної карти. Він ходив із цим кілька днів. Мовчки. Повертав у голові одні й ті самі думки, намагаючись знайти хоч одну, яка не боліла б. Жодна не працювала. Він дивився на Марію і бачив жінку, яку любив. І водночас бачив ситуацію, у якій не знаходив для себе місця. Рішення визріло не одразу. Такі рішення ніколи не приходять швидко. Вони ростуть у тиші, у безсонних ночах, у внутрішній згоді з тим, що щось доведеться втратити. Йосиф вирішив відійти. Без скандалу, без пояснень. Так, щоб вона могла жити далі. Це було рішення людини, яка вже погодилася з тим, що її життя не склалося так, як хотілося. Тієї ночі він заснув важко. Сон прийшов не як світло, а як продовження напруги. І саме там, у цій напрузі, з'явився голос. Сон не розклав усе по поличках. Він не зняв страху. Він просто відкрив іншу перспективу, ще складнішу, ще вимогливішу. Бо якщо ця історія була від Бога, то Йосифу доведеться жити в ній без гарантій, без права на просте життя, без контролю над тим, ким він буде в цій родині. Ранок настав звичайно, без знаків, без підтверджень. Йосиф підвівся, подивився на Марію. І в цьому погляді вже було рішення. Він не почав розуміти, він почав брати відповідальність. Він взяв її, разом із усім, що до неї додавалося, разом із життям, яке не відповідало жодному його очікуванню. Так почалася історія чоловіка, який не став сильнішим, але став присутнім. І цього виявилося достатньо.